Вітаю! Ми знаходимося на будівельному майданчику житлового комплексу «Aqua Marine». І це відеозвіт прогресу будівництва за листопад. Тож зараз ви дізнаєтесь, які роботи були виконані минулого місяця. По секції 2В ми розпочали роботи з монтажу баштового крана. А саме, встановлюємо додаткові секції для збільшення висоти крана, щоб продовжити монолітні роботи над 15-м поверхом. В середині секції каменярі кладуть внутрішні та зовнішні перегородки з газобетону, а також виконують кладку вентканалів з червоної цегли в місцях загального користування у квартирах. Разом з цим ми бетонуємо балки для встановлення сходових маршів у будинку. По секції 2А ведуться монолітні роботи з армування та бетонування підпірної стінки та поетапне бетонування колон мінус першого поверху вставки паркінгу 2А. Що стосується безпосередньо підземного паркінгу між третім та другим будинками, то ми завершили армування та бетонування колон на мінус першому поверсі, а також розпочали монтаж опалубки для влаштування плити перекриття. Крім того, по паркінгу третього будинку виконуються роботи з влаштування спринклерної пожежної системи. Роботи тривають. Це був відеозвіт за листопад. З вами був виконавчий директор кооперативу «Морський» Андрій Якимчук. Наостанок хочу нагадати, з 9 грудня ми зафіксували курс на рівні 39 гривень за сплату розсрочки та придбання нової нерухомості. Пропозицією можна скористатися до 31 грудня. Дякую за увагу. До зустрічі!